На чому ми з вами зупинилися? А, так. Одного разу, прогулюючись вулицями Світлограю, Евеліна натрапила на незвичайний магазинчик із написом «Зупинені миті». Усередині було безліч старовинних фотоапаратів, рамок і чарівних знімків, які, здавалося, оживали просто на очах. За прилавком стояв сивий чоловік із добрими очима. Він привітав Евеліну і сказав: «Це не просто магазин, а мистецтво збереження спогадів. Фотографія – це теж вид педагогіки, адже вчить помічати важливе, цінувати моменти і передавати почуття без слів». Евеліна зацікавилась. «Але як фотографування може допомогти дітям?» – запитала вона. Старий усміхнувся і дістав з полиці загадковий фотоапарат. Це чарівний об'єктив. Коли ти дивишся крізь нього, бачиш не просто дітей, а їхні мрії, страхи і таланти. Покажи їм, як зафіксувати миті їхнього життя, і ти відкриєш їм очі на власний світ. Взявши фотокамеру, Евеліна вирушила до школи Світлограю. Вона навчила дітей дивитися на світ інакше. Вона показала їм, що фотографія – це не просто мистецтво, а спосіб пізнання себе та оточуючих. «Кожен з вас, як фотограф, ви будуєте свій світ через об'єктив ваших очей», – говорила вона, переглядаючи з дітьми їхні роботи. «А ще ви можете бачити в інших те, що приховане. Це зробить вас добрішими та мудрішими». З того часу фотографування стало частиною уроків у школі Світлограю. Вони створювали фотоальбоми своїх досягнень, знімали навчальні історії та навіть влаштовували виставки для батьків. І знаєте що? Кожне фото відкривало нову грань їхньої особистості та таланту. І хоча Евеліна тільки вчилася розкривати секрети педагогіки, вона зрозуміла, що її чарівний об'єктив – це не лише фотоапарат, а її любов до дітей і вміння бачити їхні душі. Так Евеліна відкривала нові горизонти, але її історія продовжується, адже талант фотографа та вчителя – це мистецтво, яке не має кінця.